Всім привіт! Черговий відос. І борюся я, значить, з тими кришками декоративними. Одна та, бачили відео, підійшла, та, що закриває акумулятор, а та я на двигун не підійшла. Значить, зідзвонився я з тим шротом, де брав. Нібито знайшли таку, як треба, тую я їм відправив. Взамін вони мені прислали, ну, має бути така, як треба. Тільки що, вроді би тут нюанс, що значок Volkswagen, не Seat, а Volkswagen. Ну, значок то ерунда, ми його перемінимо як треба. Так що при вас роздираю, будемо дивитися, чи таке, чи не таке. О, бо хочеться, щоб все по-людськи було. Якщо вона там має бути, значить вона там і має бути. О, цей раз даже, подивіться, яку бумагу запакували гарно. Бо той раз просто целофан було такий замотано, то гарна така бумага транспортировочна. І, от, бачите, було фолією просто замотано. О, замотали так, на віка, скажем. Так, добираємося вже. Тут тільки один нюанс, нема у теї гумки. Зараз я вам розкажу. От. Не було оцеї гумки, то я, ну, на шроті з ними домовився, що я зі старої вийму зараз. От стара.
От. Оця гумочка ось сюди, бачите, я її вийняв зі старої кришки, потім ми її собі встановимо сюди, о, так як вона має стояти тут. Ну, то потім. Так. От, бачите, значок вже Volkswagen, ну, не тут, а тут. І це вухо більше зміщено в ліву сторону. Ну, не знаю, надіюся, що підійде. Йдемте зараз пробувати. Зараз беру вас з собою і будемо пробувати. Так, включимо світло. Якщо підійде, ми її потім відчухаємо, з хімійкою помиємо і буде як новенька. Так. Ну, дай Бог, аби підійшла. Вроді би то, якби то вона, але щуп чогось, не знаю чого. А, може, його треба буде сюди просто направити. Зараз подивимося, чи по кріпленнях стала. О, стала. Воно, хлопці. О, бачите, по всіх кріпленнях стало як треба. Маслозалівна чітко. Все співпало. Тільки що щуп. Ну, то щуп, бачите, він грає, ми як гумку поставимо, о, він вигинається і буде тут а тепер. О. А значка ми поміняємо, цього акуратно віддеремо. Можна навіть купити ті наліпки, отакі, як сюди на диски клеїться, на ковпаки такі, і приклеїти сіатовського значка, та й все. Щоб, як то кажуть, було все камільфо, так як треба. О, все. Тепер вже таки воно дивиться гарніше. Ну, тільки треба, кажу, буде нам її відчухати. Ну, то вже не проблема, з тим розберемося. От, так. Оп. Оп. Є, достаємо, поки ми її ще не будемо встановлювати, я вже з нею розберусь, помию, тоді десь поставимо. Головне, що вона вже є. От такий відосик, хлопці. Попав на то, що треба. Все, всім пока, дякую за увагу.